28 січня, вже й місяць сплив, считай. Друзі, всім привіт! Ранок, як завжди, розпочинається з кави. Тому, хто п'є каву, смачного. Хочу побажати гарного дня, мирного неба на сьогодні і всього самого-самого найкращого. Я збираюсь на роботу, зараз кавку ось доп'ю і все, і побігла. Всім гарного дня, хто працює, хто вдома теж гарного деньочка. Ще, може, щось досніму до мого привітання і вам передам. Ввечері анонсую, буду робити олів'є. Нічого незвичайного, але зніму рецептик. Так що заходьте на мій канал, там, де мої рецептики домашні, і подивитесь, як я щось зроблю. Всім па-па! Погодка на вулиці така, не дуже приємна. Знов туман. Зима у нас негодяща в цьому році.